Перша вправа на розігрів стоп. Звертаємо увагу на те, що ми не перехиляємо вагу тіла на станок, а лише за нього підтримуємось. Коліна рівні, спина рівна, плечі опущені, головою тянемося догори. Друга вправа для розвитку підколінних м'язів. На перші чотири рахунки дівчата опускаються донизу, починаючи з голови, з максимально розслабленим корпусом, та підіймаються наверх за чотири рахунки та закінчуючи головою. Цю вправу ви можете повторити вісім разів у комфортному для вас темпі. Третя вправа направлена на розігрів тулуба та підколінних м'язів. Звертаємо увагу на те, що спина повинна бути рівна та коліна в ніякому разі не згинаються. Наступна вправа теж направлена на розвиток підколінних м'язів. На рахунок раз дівчата підіймаються догори, на рахунок два вони опускаються донизу. Цю вправу ви можете повторити шістнадцять разів та затриматись у статичному положенні на вісім секунд. Наступна вправа для розвитку підйому стопи. Обов'язково руки повинні бути за вухами, спина та коліна рівні. Стопи в положенні point натягнуті, в положенні флекс скорочені. Цю вправу ви можете повторити шістнадцять рахунків в комфортному для вас темпі. Наступну вправу ми виконуємо у тому ж самому вихідному положенні. На рахунок один дівчата нахиляються донизу. Звертаємо увагу на те, що спочатку на ноги опускається живіт, потім грудна клітка, а потім вже голова. Коліна в ніякому разі не згинаються. Цю вправу ви можете повторити шістнадцять разів та затриматись у статичному положенні на тридцять секунд.
Наступна вправа направлена на розігрів тазостегнового суглобу. На рахунок один дівчата відкривають метелика, на рахунок два вирівнюють ноги, на рахунок три підгибають їх до себе. Для наступної вправи одна нога повинна бути відкрита в метелик, а інша просто вирівняти уперед. Слідкуємо, щоб зігнуте коліно доторкалося до підлоги. Обов'язково робимо метелика з ровною спиною та опущеними плечами. Наступна вправа – поперечний шпагат. Стопи в ніякому разі не завалені у положенні флекс. Корпус з руками нахиляється до правої та до лівої ноги. Перенесли вагу тіла уперед та максимально розслабили корпус. Наступна вправа направлена для підкачки та розігріву спинних м'язів. Не відриваючи ніг, дівчата якомога вище підіймають корпус догори. Далі все навпаки, руки на підлозі, ноги догори. Та закінчуємо ми вправу підняттям водночас рук та ніг. Цю вправу ви можете повторювати по шістнадцять разів на кожну частину тіла та тридцять секунд в статичному положенні. Далі дівчата виконують вправу човник, поступово гойдаючись вперед та назад. Верхня та нижня частина тіла розгойдуються якомога вище. Заключна вправа нашого тренування – це махи. Дівчата виконують махи в продольному правому та лівому шпагаті, обов'язково слідкуючи за виворітністю опорної ноги та стегон. Після тренування кожен вихованець повинен зробити дихальну гімнастику та поміряти пульс.